В організмі 95% людей може бути від 1 до 5 видів паразитів. Загалом же науці їх відомо близько 300 видів. У Новограді-Волинському та районі загальна захворюваність населення на гельмінти цього року порівняно із минулим зросла у 1,5 рази.
Аскарида всім знаменита, відома, може відкладати за добу 245 тисяч яєць. Пробуравлюючи слизову тонкого кишківника, ці личинки, пробуравлюючи, проходять в легені, минуючи печінку, там попадають в альвеоли, потім слиною проковтуються. І так, мігруючи по організму, якщо їм нічого не пошкодить, через 10-12 тижнів виростає з личинки аскариди половозріла форма, яка знову відкладає яйця.
Зашкодити комфортному і безтурботному життю паразитам в організмі людини може уважне ставлення її до свого здоров'я. У цьому випадку далеко не завжди слід покладатися на результати аналізів.
Часто батьки говорять, ви знаєте, в домі живе кіцька, на дворі живе собака, поцілувати в носик, а поруч росте дерево яблуня, ці яблуки падають, воно схватило, з'їло, не мивши ті руки, і я впевнена, що є ці глисти, а мені принесли аналіз і сказали, що немає. Половозріла форма самки, яка відкладає яйця, вона не відкладає їх кожний день. Ви маєте здати не один раз аналіз на протязі місяця, а два, а можливо навіть і три рази. По-друге, часто приносять випорожнення, які вже простояли одну чи дві доби. Ну, це неправильно і неграмотно. І по-третє, дітки завжди, крім калу на яйцеглист, у нас дають зіскріп на ентеробіоз. Мами дуже ретельно миють це дитя. Вони не знають, що самка гостриків відкладає в нічний час не тільки на постілі свої яйця, а й при виході прямої кишки в анусі. Коли вимили вони цю дитину, спеціалісти нічого там не знаходять. І тому є претензії, що медики халатно чи погано подивилися. Це не вони винні, винні батьки, які не знають.
Розмножуючись в організмі, гельмінти найперше спричиняють зниження імунітету. Тому перші симптоми цього захворювання – слабкість, швидка втомлюваність, часті простудні захворювання. Тобто ознаки притаманні, коли людина не отримує достатньо поживних і корисних речовин.
Навіть якщо ви дитину харчуєте доброякісними продуктами, по правилах, добросовісно, грамотно і старанно, вона не отримує тих вітамінів, мікроелементів, які містяться в цих продуктах, а їх дуже добре отримують глисти, всмоктуючи своїм тілом. І тому дитина ось така, як то кажуть, з синцями під очима, а глиста собі живе, розмножується, процвітає. Такі дітки і дорослі жалуються на головні болі, болі в області живота, особливо пупка, нервози, психічні стани, алергічні реакції, в залежності від того, який вид глисту, болі в м'язах, запаморочення, тошнота.
Прийнято вважати, що глисти – це дитяча хвороба. Втім, якщо вони є у дитини, то обов'язково їх слід чекати у дорослих, котрі живуть поруч.
Якщо мама і татко, і бабуся, і дідусь, які проживають гарно з сім'єю в родині, люблять свою дитину, Вони, по-перше, люблять її цілувати, обнімати, пестити. По-друге, <laughs> доїдати після неї те, що вона не доїла. І тому, якщо є у вашої дитини вони, то значить вони є у вас. І якщо ви лікуєте свою дитину, то обов'язково треба пролікувати всю родину. Бо вилікувавши її, а залишивши себе без очищення організму від глистів, ви знову її заразите.
До організму людини паразити потрапляють різними шляхами. Погано термічно оброблена їжа, у першу чергу м'ясо і риба, брудні овочі і фрукти. Їх бажано не просто добре промивати під проточною водою, не буде зайвим ще й ошпарити окропом. Собаки, коти, худоба теж джерело інфекції. Навіть укуси комарів можуть стати причиною появи глистів.
Коли комар кусає собаку, яка має глисти, а потім сідає на людину, а ми хочемо не просто долонкою струсити того комаря, а розчавити, кров прискується в рану і йде певне зараження. Не треба забувати, що глисти попадають в організм дитини, людини через воду. Я маю на увазі не тільки воду, ту, що ми п'ємо, а через воду басейнів, водойм, річок, в яких діти люблять купатися, особливо в літній період. Через рот, коли наковтаються, і через шкіру. Часто ми спостерігаємо, що купаються діти, і разом з ними посередині купається величезна собака. Після походу в санвузли треба не просто ополоснути ручки, а треба добросовісно вимити руки з милом. І тоді тільки їсти те, що хоче наша дитина і ми.
Як і кожна справжня господиня робить генеральне прибирання в оселі, і кожен автолюбитель до блиску вимиває свою машину, так ретельно і дбайливо слід ставитися до очищення організму, проводити його профілактику і лікування двічі на рік. Найкраще робити це у весняно-осінній період. До речі, на дворі саме осінь.
Якщо в дорослої людини чи в дитини є наявність хронічних захворювань, таких як гастрити, холецистити, дискінезії жовчовивідних шляхів, панкреатити і другі проблеми, зразу назначити препарат хімічного походження, наприклад, той самий ворміл, який прекрасно діє і на яйце, і на яйце, і на личинку, і на половозрілу форму, не дуже доречно, тому що ми можемо усугубити це загострення. Тому краще назначити протиглисний засіб трав'яного характеру. Але якщо людини є закрепи, чи в дитини є закрепи, то весь той трупний яд і всі ті продукти життєдіяльності глистів всмокчуться організмом, і вона буде себе почувати ще гірше, ніж до профілактики лікування. Значить, треба дати послаблюючі речовини.
Не слід забувати, що організм людини – саморегулююча система. Бактерицидну дію мають слина, жовч та шлункові соки. Слід лише допомогти організму боротися. Для цього варто вживати продукти харчування, які глистам не до вподоби.
Хрін, часник, І цибуля. Ну, тоді, коли немає проблем з нирками. Коли є, цього не можна робити. Аніс, укріп, гвоздика. Є дослідження, що якщо жувати кожний день в ротовій порожнині, нікуди не спішачи, одну гвоздичку, глисти не будуть там жити. Вони страшно не люблять цього запаху. Розсіл квашеної капусти. Зараз всі квасять капусту. Будь ласка, пийте собі на здоров'ячко. Сім'я полину. Ще колись наші бабусі давали, щоб добре їсти, щоб глистів не було. Сім'я полину. Це тварне сім'я, воно дуже противне, гірке, але якось ми його пили. Гарбузяна каша, гарбузяне пюре, гарбузяне варення, гарбузяний сік, печена гарбуза. Гарбуз – це не тільки друг чоловікам, тому що він повишає чоловічу силу, а це перший ворог глистам для дітей. Дуже гарний спосіб лікування чи профілактичне очищення гарбузяним насінням. Не просто їсти. Гарбузяне насіння має бути прив'ялене, двічі перекручене шкіркою на м'ясорубку. І для дорослих 2 столові ложки натще серця 10-14 днів. Рано вранці ви маєте поприймати. Але треба запивати чи цим розсолом квашеної капусти, чи сироваткою, чи кефіром. Ну, діткам до 3 років я не рекомендую, а старшим діткам, в залежності від віку, індивідуально може підібрати дільничий педіатр чи сімейний лікар.
Саме лікарі мають призначати й медичні препарати для лікування. Займатися самолікуванням тут не потрібно, бо універсального засобу для усіх немає, а неправильний підбір медикаментів може не лише не допомогти, а й спричинити велику шкоду.
Вони жили в нашому організмі, ми їх вигнали, імунітет наш вони забрали. Значить, ми маємо імунітет підняти. Тому 2-3 тижні бажано поприймати оці вітаміни, мікроелементи і імуностимулюючі препарати. Чи це буде ехінацея пурпурна, чи це буде просто з ехінацеї пурпурний відвар, чи це буде сім'я льону, квітковий пилок. Обов'язково, коли приймається цей препарат протиглисний, обов'язково треба приймати ентеросорбенти, щоб не всмоктувалася вся та гадость. Травити глисти бажано не за один раз. Через 14 днів знову треба зробити повтор, тому що цикл розвитку в основному, ну, більшості глистів не більше 28 днів. Тому можемо витравити ці половозрілі самки, можемо витравити личинки, можемо витравити більшість яєць, а от невелика кількість залишилась, і через 14 днів з них утворилась личинка, про що я говорила, вона далі починає рости, розвиватись, потім вона розмножується і знову те саме, пішов замкнутий круг. І у кого проблеми з кишківником, так само, як ми після антибіотикотерапії приймаємо живі бактерії чи сухі бактерії, щоб нормалізувати його роботу. Так само треба і тут поприймати. Ну, в кого великі проблеми 4 тижні, в кого більш-менш нормально функціонує організм, достатньо і 2 тижні.
Зараз в осінній період у міськрай ТМО триває обстеження на гельмінти, у першу чергу дітей та підлітків. Тож будьте уважні до свого здоров'я, здоров'я своїх близьких, і воно обов'язково віддячить вам за це гарним самопочуттям і хорошим настроєм. Будьте здорові!
Я бажаю, щоб були здоровими ви, щоб були здоровими ваші діти обов'язково. Миру вам, спокою в родинах і не займайтесь самолікуванням. Повірте, що в нашому Новограді-Волинському міськрай ТМО працюють достойні педіатри. І якщо потрібно, вони вам порадять, виручать, і ваші люди будуть вам завжди посміхатися.